Що ж, Олександр Бондар, тренер-гравець команди «Кардинал Рівнестандарт». Олександре, вітаю вас з перемогою передусім. Ну і що скажете, сьогодні також установка була перед матчем, що 1-1 і по пенальті переможете?
Дякую за привітання, дякую всім, хто за нас вболівав. Історична перемога нарешті Рівне здобула довгоочікуваний кубок. Наші фанати підготували там банер, який став пророчним, який вони чекали, не знаю, протягом усіх років чекали, вболівали за нас, підтримували. І сьогодні вірили, що ми переможемо. Знову відкрию вам секрет. <laughs> На жаль, сьогодні казав, що 3-1 ми в основний час виграємо, але не вдалося закрити це в основний час, хоча момент там в кінці нас був на 2-1, казав, буде 2-1, підуть на п'ятого, ми заб'ємо 3-1, пропустимо 3-2. Такий був сьогодні план на гру, але добре, що дотримали до серії пенальті. Вчора провели знов тренування, потренували пенальті як в одні ворота, так і в другі. Як виявилось, це для нас знову сталося в нагоді. Ну і хочу поздоровити в першу чергу всіх людей, президента, віце-президента, все місто, всіх вболівальників, всіх, хто за нас вболівав, всіх близьких людей, всіх, хто нас вірив, всім подякувати і подякувати Богу, подякувати нашим хлопцям ЗСУ. В нас на сторінці теж було відео, яке вони просили, і ця перемога теж для них, для всіх нас, довгоочікувана. Ну, поки що немає таких там емоцій, тому що не можеш це все переосмислити, але я думаю, що згодом зараз ми це все обдумаємо і емоцій стане більше. Ну, я не знаю, можливо, бачили, сльози самі котилися після гри, не міг стримати, навіть на установці теж. Ну, сьогодні вранці встав, взявши телефон до рук, Фейсбук мені вперше показав, що 5 років тому я виграв кубок в Польщі. Можливо, це знак, хлопцям кажу, дрібниць не буває. Кубок виграв 5 років тому, сьогодні ми теж забираємо кубок. Перед серією пенальті теж вірив в те. Коли пробили п'ятий, йшов Міша Вальнюк бити останній пенальті, п'ятий, забив, і йшов Євген Сірий пробивати. Я питав хлопців, хто йде шостий. Була тишина, я кажу, ніхто не хоче бити, значить Ілля відбиває, і ми закриваємо цю серію. Так і сталося, і я дуже радий, що ми це досягли, дочекалися. Терпіння і віра завжди повертається добром, і сьогодні ми переможці.
Три основних компоненти, ключі успіху «Кардинала» у цьому турнірі.
У цьому турнірі це перш за все дисципліна, бажання, самовіддача і, ще раз кажу, віра. Саме головне вірити, нічого неможливого немає.
Ще раз повторюсь, нема фаворитів, нема аутсайдерів. Всі хочуть перемогти, але хто хоче більше, хто вірить, того Бог і нагороджує. Дякую Богу за цю перемогу.
Ну і останнє питання. От двічі з вами на матч їхав оператор знімальної групи Ярослав, який знімає це інтерв'ю. Чи можете сказати, що і він там кілька десятків відсотків до вашої фартовості додав?
Це не кілька десятків, це фартовість, це 100%. Зараз будемо розмовляти з президентом, щоб брали на півставки чи на ставку в команду. І така людина потрібна, і фар теж приносить. Тому дякую і оператору, і всім нам, і всіх ще раз з перемогою.
Дякую вам. Вітаю.